Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад, мене звуть Вероніка. У цьому відео я вам надам повну інструкцію по осінній посадці троянд із відкритою кореневою системою, яка була розроблена на основі порад досвідчених виробників саджанців троянд. Для початку визначимо, якої відстані при посадці саджанців троянд потрібно дотримуватись. За рекомендаціями Девіда Хесейона з його книги «Все про троянди», допустима відстань між ґрунтопокривними трояндами становить 70-100 см, між бордюрними достатньо 30 см. А для компактних сортів чайно-гібридних троянд та флорибунд 50 см, для середніх 60 см, а для високорослих від 75 см до 1 метру. Для троянд групи шраб відстань має становити від 1,20 м до 1,50 м, а для плетистих троянд від 2 до 3 метрів. Троянди на штамбі можна висаджувати на відстані 1 метр 20 см одне від одного, а плакучі штамбові троянди на відстані 1,80 м. Звичайно, є ще деякі фактори, які потрібно враховувати, наприклад, клімат, якість ґрунту та догляд. Наприклад, на півдні України та на півночі один і той самий сорт буде відрізнятися за розміром через клімат. На родючих ґрунтах троянди дуже добре зростають, відповідно на бідних ґрунтах вони ростуть гірше. Також, чим щільніша посадка троянд, тим важчий за ними догляд і тим більше потрібно обробок, бо вони тоді хворіють частіше. Але в загальному ми можемо орієнтуватися на ці рекомендації по відстані при посадці троянд. Перші дії, які потрібно зробити із саджанцями троянд, це обрізати їхні пагони, залишивши 15 см висоти. Завдяки цій простій дії троянда швидко приживеться і в майбутньому буде краще та швидше наростати. Також потрібно трішки підрізати коріння троянди для того, щоб освіжити зрізи. Перед посадкою потрібно замочити саджанці троянд. Мінімальний час замочування – 6 годин. У воду для замочування можна додати препарати для вкорінення, наприклад, корневін чи гетероауксин. Під саджанець троянди слід викопати лунку 40 см у діаметрі та 60-70 см глибиною. На дно ями закладаємо перегній. Найкраще для цього підходить кінський перегній, але можна використовувати також перегній із рослинних решток, коров'ячий або курячий в невеликій кількості, але не використовуємо свинячий перегній. Перемішуємо перегній навпіл із садовим ґрунтом. Зверху засипаємо це шаром ґрунту без додавання перегною. Корінь троянди не повинен лежати на перегної, він сам туди проросте. Якщо на вашій ділянці бідний ґрунт, то можна викопати більшу лунку під саджанець і закласти туди більше суміші з перегною та садового ґрунту.
Після того, як ми заправили посадкову яму, нам потрібно знайти місце щеплення на саджанці та при посадці заглибити його на 3-5 см. Завдяки заглибленню місця щеплення знизиться ризик вимерзання, а також згодом на місці заглиблення троянда наростить коріння. Також не забувайте добре розправити коріння саджанця у посадковій ямі. Після посадки поливаємо троянду водою. Зазвичай достатньо одного відра води, але якщо ґрунт дуже сухий, то можна використати 2-3 відра води. Далі потрібно обережно утрамбувати ґрунт навколо саджанця. Поливати саджанці троянд потрібно впродовж 2 тижнів після посадки, звичайно звертаючи увагу на погодні умови. Тобто, якщо ви посадили троянду і впродовж 2 наступних тижнів ідуть дощі, то поливати троянду не потрібно. А якщо погода суха без дощів, то обов'язково потрібно регулярно поливати протягом 2 тижнів. Я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, лайком та своєю підпискою. І до зустрічі у нових відео.